Усіх вітаю, хто любить смачно попоїсти. Сьогодні маринуємо капусту, яку у народі називають пелюстка. Ви на авторському каналі «Говорить Полісся». Очищений бурячок нарізаємо півкільцями, брусочками або соломкою, як вам заманеться. Капусточку приблизно от такими шматочками. Або як вам заманеться, але не мільчіть. Ну і, звичайно, часничок слайсами. Тепер шаруємо овочі у баночці. Спочатку бурячок, капусточка, а між нею часничок. Сильно ущільнювати капусту в банці не потрібно для кращого промаринування. Ось так наповнюємо баночку аж до верху. Ось так у нас получилось. Тепер беремося до маринаду. У киплячу воду вкидаємо сіль, цукор, лавровий лист та чорний перчик горошком. Проварили спеції 3-5 хвилин, додаємо оцет та вимикаємо плиту. Тепер заливаємо гарячим розсолом нашу капусточку. Накриваємо кришечкою та ставимо у холодне місце. У мене це балкон. Ось і все. Через день-другий наша капусточка готова. Найкращих смаків набере на третій день маринування, а на п'ятий у вас уже нічого не залишиться, коли смак стане топовим. Накривайте стіл та гукайте родичів або знайомих до столу. Ставте вподобайки, підписуйтесь та коментуйте. Смачного!